Люди просто як зазомбовані. Ну, тобто реальна секта. І оце от у них проявилося, і так Крим був цим спусковим гачком.
Так, колишній кореспондент УНІАН у Москві Роман Цимбалюк розповідає про вплив російської пропаганди на громадян Р Ф. тринадцять років він прожив у Москві, бачив, як усе змінювалось зсередини.
Ополченцы Юго-Востока участие в каких-то боевых действиях.
При каких условиях вы отпустите украинскую летчицу Савченко, украинского режиссера Олега Сенцова и еще три, как минимум тридцать украинских военнопленных, которых вы удерживаете на территории России в различных СИЗО?
Це дві тисячі п'ятнадцятий.
Спасибо.
Тоді ще можна було ставити незручні питання, адже видимість свободи слова в Росії ще існувала, каже Цимбалюк.
Потому что за это денег не получают.
Хоча запуск пропагандистської машини почався ще в дві тисячі десятих.
Принимают участие в каких-то... Что эти люди не принимали участие.
Це, здається, одинадцятий чи десятий рік. Для мене це стало зрозуміло, що будуть проблеми. Це ж всі от штуки, про які ми говоримо, це ж все було започатковано при Путіні, насправді. Це ж зараз всі чогось вважають, що от нам, що так все було завжди. Нічого подібного. Це чисто путінська історія, як вони робили за росіян нацистів. Но треба визнати, що це ж така, по-перше, можна з любого населення зробити, але у декого є ознаки цього в принципі. І це все легло дуже класно, ну і, власне, дійшло до Москви. <laughs> І дійшло до війни.
До дві тисячі чотирнадцятого російські телеведучі працювали та заробляли гроші в Україні. Дмитро Кисельов, наприклад, навіть говорив, що любить нашу країну.
Я почувствовал себя более украинцем, я почувствовал себя своим. Я почувствовал, что я вполне самостоятельная часть украинского пейзажа.
Але після чотирнадцятого той самий Кисельов різко змінив риторику.
Судьба Украины по факту бандеровского нацистского режима в Киеве.
Роман Цимбалюк пояснює, саме події чотирнадцятого року, зокрема окупація Криму, стали тим тригером, який об'єднав російське суспільство навколо ідеї агресії.
І, звісно, цей переломний момент, це чотирнадцятий рік, і дійсно вони, коли почули рішення Путіна окупувати українську землю, бо фінальне рішення це було його, всі це максимально вітали. Це у них був такий національний екстаз. Це мені нагадувало цю хроніку нацистської Німеччини, коли вони Адольфу аплодували.
З дві тисячі чотирнадцятого до двадцять другого року у Росії тривав період, коли людей не потрібно було переконувати, лише формувати правильні пріоритети, каже Цимбалюк.
Має бути завжди мінімальний, мінімальна перевага, чи під час голосування, чи під час ефіру. Тобто ведучий, він завжди мав завершити це тезою, що те, що робить Росія, це правильно. Починалося це з такого, якби при тому, що звучали інші думки. І наголошу, що мова йде про, ну, це далеко до чотирнадцятого року це було. А, ось, але як би там не було, на той момент Путін вже всіх цих олігархів, гусінських і не тільки, ну тобто всі ці історії, коли ем, певна кількість ЗМІ не належала, не підпорядковувалась Кремлю, це вже давно минуло.
Роками російська ідеологія тримається на телевізорі і мільярдних бюджетах, каже аналітикиня Інституту масової інформації. Для розуміння, видатки бюджету Р Ф на державне телебачення у двадцять шостому році сягнуть понад сто шість мільярдів рублів. Це близько одна ціла дві десятих мільярда доларів, що на п'ятдесят чотири відсотки більше, ніж торік.
Цілком російська держава, вона тримається на ідеології. І одним із ключових факторів, який просуває цю ідеологію, звісно, є медіа. І те, що Росія і в подальшому, поки вона буде існувати, вона буде збільшувати ось цю ідеологічну складову.
Реалізувати ідеологічну складову на практиці до Севастополя цьогоріч приїжджала Маргарита Симоньян, навчала молодь основам журналістики.
Должно быть интересно об этом рассказывать. То есть, с одной стороны, любопытен, а с другой стороны, с такой потребностью, когда свое любопытство удовлетворит сам.
Саме вона з російського телевізора виправдовує вторгнення Р Ф в Україну та бомбардування цивільних міст.
Писающие мальчики на Ялтинской набережной уже видят. Они готовятся взять наш Крым. Они, он им снится, они там уже писающие мальчики на Ялтинской набережной уже видят себя. Ну а мы делаем единственное, что можем делать в этой ситуации, мы бомбим.
На тимчасово окупованих територіях пропаганда працює за спеціальною схемою.
Це і є ідеологія, тобто оці кількості, це і є ось, там взагалі немає, тобто немає про регіони, нічого було.
В Криму, пояснює Олена Голуб, діє політика повного виключення України з інформаційного поля.
Ну, переважна більшість матеріалів це от місцевої влади.
Навіть про українські атаки Б П Л А говорять, уникаючи слова «українські».
Вона там іноді трапляються якісь... Вони намагаються взагалі не згадувати, і іноді навіть це так досить дивно виглядає, коли там якісь безпілотники українські прилітають по Криму, то вони кажуть вражеські безпілотники, не акцентуючи уваги на те, що це українські. Тобто вони хочуть всіляко якось Україну е, е, вирізати, виокремити в розумі кримських, в свідомості кримського населення, щоб вони про ню взагалі не згадували.
На півострові створили міні-версію російських медіа на кшталт Крим двадцять чотири. В кримській правозахисній групі кажуть, тотальний контроль над інформаційним простором – наслідок побоювань окупантів через український спротив.
Крим двадцять чотири – це підрозділ Росія двадцять чотири, РІА Крим – це підрозділ РІА Новості. Тобто вони, звісно, що збільшать там свою присутність, тому що вони зараз дуже сильно налякані тим, що все ж таки партизанський спротив доволі потужний. І вони намагаються таким чином за допомогою цієї своєї агресивної пропаганди, мови ворожнечі, цей спротив придушити, притушити, залякати тих, хто готовий ще чинити цей спротив і схилити на свій бік тих, хто сумнівається.
Після повномасштабного вторгнення у Криму з'явився пропагандистський телеграм-канал «Кримський Смерш», який веде колишній український прикордонник, зрадник Олександр Таліпов. Вишукують в соцмережах проукраїнські дописи чи коментарі і здають людей російським силовикам.
Эти люди знали, на что шли, эти люди знали, для чего это делается. И выявляя вот таких ждунов, профилактируя их, не нужно выражать к ним никакого сочувствия и соболезнования. Еще раз говорю, это потенциальные диверсанты.
Той самий Таліпов, який просто фінансується, скоріш за все, неформально, але все одно фінансується, знову ж таки, з кошти російського бюджету, та, тому що він співпрацює з Ф С Б, то він прям там закликає травити, знищувати, виловлювати людей, які за Україну. Тобто це доволі жорстка риторика у цих кримських недоблогерів, всіх цих пропагандистів, які там сидять на місцях, тому що, на, на мою думку, вони якраз більш жорстко розпалюють ворожнечу саме на окупованих територіях, тому що вони знають, що там є спротив і що там до них не всі лояльні.
А ще гроші йдуть на піар місцевих чиновників. Олена Голуб каже, медіа півострова стали ще й рупором місцевої влади, яка фінансує свій піар-бізнес.
Якщо воно і дістанеться, то краще від цього буде лише Аксьонову, я так підозрюю. Тобто гроші на його піар буде ще більше, в нього буде, власне, більше коштів для власного піару. Їхня інформаційна картинка, вона більше зосереджена на Криму безпосередньо і мало стосується загальнофедеральних якихось, ну, там, тем, так, політики, культури загальнофедеральної і тому подібного. І, ну, те, що от кримські медіа, це, знаєте, такий рупор місцевої влади.
Херсонская область меняется.
Це зміна мовлення після окупації на Херсонщині. Путін на перших кадрах. Журналіст Олег Батурін розповідає, що в перші дні окупації зникли усі українські телеканали і одразу з'явились російські аналоги.
Взагалі, вони дуже велику увагу приділяють українській тематиці, звісно, її перекручуючи, звісно, розповідаючи, які ми тут всі крива, криваві, такі кровожерливі, страшні, от, і що ніякої України не існує, при тому, що вони постійно приділяють цьому от, неіснуючій країні, як вони кажуть, дуже великої значної уваги. Так, на Херсонщині це і, і в, в, і в Запорізькій області окупаційні, це так, так само вони пишуть про Україну.
На окупованих територіях пропаганда створює ілюзію, що все як було, але без України, каже Олег Батурін.
Телерадіокомпанія «Таврія», яка існує, так, вона вже там більш так, видно, що там більш серйозні гроші в це вкладаються, бо вони роблять різні сюжети, різні якісь там намагаються авторські програми які пов'язані переважно з укронацистами, так, щось таке роблять. Люди з тимчасово окупованої частини Херсонської області, в, не скажу, що всі, але значна частина цих людей не вірить цій пропаганді.
Що не можна сказати про росіян? Російські телеканали продовжують готувати глядачів до нових війн, погрози в бік США, розмови про зіткнення з НАТО та неминучу війну з Європою звучать з екранів майже щодня.
Каждый подарунок, который летит на территорию Российской Федерации, летит из Британии, ну, то есть британская ракета, по Лондону. Тут же шарахнуть по Лондону в ответ. Французским запустили, по Парижу захреначить, чтобы знали, сволочи.
Але попри свою риторику, сам Соловйов після початку російської агресії у чотирнадцятому зовсім не уникав Європи, подорожував, а поблизу італійського озера Комо навіть мав розкішну віллу. Щоправда, у двадцять другому італійська поліція її заарештувала як актив особи, що підтримує агресію проти України.
Але зараз ще помічений такий досить цікавий вектор – це вектор налаштування російського суспільства до можливого конфлікту з Європою і НАТО. Вони дуже багато зараз розмовляють і говорять в державних російських медіа про можливі, можливий якісь з форм нападу, агресії стосовно України. Тобто вони таким чином, це так як було в нас, таким чином вони готуються до, до можливої агресії якраз в сторону НАТО і сторону країн Європи.
Після повномасштабного вторгнення центральні російські медіа в Європі під санкціями, корпункти в країнах Заходу закрили, пропагандистам заборонили в'їзд. Українські ж правозахисники збирають докази для позову в Міжнародний кримінальний суд в Гаазі. Йдеться про систематичні заклики до геноциду, що лунають з російського ефіру. Крістіна Черновалова, Владислав Нагорний, Асан Амінов, Олександр Сова, Валерій Ратушнюк, Суспільне новини, Крим.